Привіт-привіт, народ! Продовжуємо огляд колекційних карток з італійських мотожурналів, наданих нам люб'язно нашим підписником, якому ми дуже вдячні за таку справу. Відкриваємо для себе нові моделі мотоциклів, наприклад, про яких я навіть ніколи не чув і навіть не вмію їх правильну назву прочитати. Ну, вибачайте, пише тут по-італійськи, а французькі назви, там англійські і так далі, і так далі. Так що щось поправляйте, щось читайте самі. Моя справа вам показати і розказати своє враження, і радий буду почути ваші враження. І так, Індіан, сорок перший рік. От така железяка з таким страшним мотораком в сорок першому році. Уявляєте? Автомобільний двигун, фактично, я так собі думаю, стоїть на цьому Індіані. І він ще йшов з коляскою. Як же ж на ньому їхали? Я чотири баняки, це ж, блін, летів він капець, певне, ні? Поїхали далі. Тріумф. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. п'ятдесят перший рік. Тріумф. Їдемо далі. Нортон. Нортон. Ух ти. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Хонда. Хонда. сімдесят п'ятий рік. А японець, звісно, японець. Фен. Чи Фен. Я так розумію, Бельгія, дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Гоночний мотоциклет кросовий. Нортон. Великобританія, шістдесят сьомий рік. Теж цікавий двигун. Мотогузі. Італія, шістдесят восьмий рік випуску. ен ес у. Германія, п'ятдесят другий рік випуску. Гоночний мотоциклет. Так, знову невідома мені модель Саролія. Чи щось таке. Бельгія, п'ятдесят четвертий рік. Щось на планету нашу схоже. Чуть-чуть. Ну, зовсім <laughs> не похоже.